Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні, сімнадцятого лютого, будемо садити е, на розсаду ранню отаку капусту, іюнська називається. Ось тут є, що другого місяця, посів другого місяця. Це ранньо стиглий сорт. І ми будемо висаджувати її. Я думала, що ми висадимо е, на грядку, бо я все на грядку люблю садити. Е, але то тепер сніг, тепер холодно на дворі. Е, хоч і так, то ми посадимо у ящику. Я садила і в ящику. Було добре і в ящику. Тепер ми підготовили собі землю, ґрунт такий. Взяла я собі простий такий, як, як звичайно, у нас на, гря-, на грядках. Е, з того. Трохи в мене чорнозем, чорнозему є. Добавляю сюди нітроамофоски, отак трошечки. От тут. І отак просто розмішую, аби його е, так гей підживити трошки. Деякі я даю і камінчики такі, то то є різні. Отак підживлюємо ми трошки, небагато, але підживлюємо, все одно підживлюємо. Так, тепер, аби ми знезаразили, сей, так, поливаємо ми гарячу воду окропом. Поливаємо ми цю, цей ґрунт повністю, проливаємо. Він і знезаражується, і заодно буде вологий. Повністю проливаємо, добре проливаємо, аби він був мокрий. Накриваємо і трохи залишаємо, аби він постояв, він ці пропитає і знезаразиться на пару хвилин. Ще трошки підлію. Так. І я накриваю просто пакетом. І залишаю хоча б на годину. І най він собі, най він так постоїть. Все. Так, уже трохи постояло. Видиш, е, така роса, гей, конденсат вийшов. Так, тепер ми беремо, вона вже собі сі файно прогріла. І ми беремо е, любий, я колись робила так просто, а тепер буду робити, е, закладати, робити такі я, ям, невеликі ямочки е, у то-то. Отако. Одно від одного. І то мокре буду робити так.
Воно мокре ще дуже. Але то байка, що мокре, бо то якраз, якраз добре. Так, відстань одна від одної. Я брала ще не раз лінійку, або таким просто втискала, отако, отак просто притискала, і воно робилося, видите, отако. Ось навіть і зробимо так коробку в сірника. Отако просто притиснемо. О, відстань зробимо одну від, від одної далі, бо то гей, набирається, бо то волога дуже землі. О, отако. Що-небудь. Ми небагато будемо садити цієї е, капусти, бо то ми, ми, я саджу тільки для себе. О, ось тако. Тепер беремо цю капусту. Капусту садиться е, за десь від тридцяти п'яти до п'ятдесяти днів е, до посадки вже в такий ґрунт, у землю, на двір, на грядку. О, зараз будемо, будемо дивитися, яка. Я цю, я цю, правда, ще не садила, я садила інакшу торік, а цю я ще не садила. Мені порадили ось цю посадити, іюнська. Кажуть, що вона дуже, дуже файна. Будемо видіти, яка. Це не оброблені, це, це звичайні такі е, то ти, насінини. І так легонько будемо, аби, аби не було е, густо, так просто садимо. А проливаємо через то, щоб нам знезаражити ґрунт, і він прогріється заодно, і буде, буде дуже, дуже добре. І волога якраз є, не треба буде ще зараз знову поливати, і насінини будуть добре, бо, бо вони будуть уже собі зразу у вологи, у вологи, вологий ґрунт, і теплий ґрунт буде, бо то ми, я спочатку ми все отак закладаємо на пару днів, до хати беремо, Аби в хаті е, землі на підвіконнику прогрілась, бо то на дворі нічні морози ще є досить. Удень прогрівається, сонечко вдень є, а вночі, а вночі ще добрі морози є. Ну, будемо видіти. Я, я не багато, ще раз кажу, я лишу трошки посаджу ще, як е, вгріється сонце, вже, бо я обов'язково і на грядці саджу все, аби було. Бо то е, швидше, на пізніше, я її маю, я її маю надовго. Одна швидше, друга пізніше. І так постоянно, аби мала, мала собі свою е, капусту ранну. Отак. Тепер ми все засунемо отако легенько, небагато. Просто отако. Я рукою. Я все, в мене, я все руками. А ви розказуєте в коментарях, як ви садите, чи садите на підвіконнику, чи зразу в парнички садите, чи як садите е, капусту. Е, все, все діліться в коментарях, буде дуже цікаво нам знати, як, як ви садите. Ось так, ми попро-, я по-простому. По-простому все собі отако роблю. І, і все я собі маю, все свіжу ранну, ранну капусту. Свою розсаду все я маю. Легенько так, бо її не треба глибоко за, затискати, аби було. І зараз ми отак десь треба дивитися, аби добре прикрити. Так. Так, добре. Тут ще води. Вроді все позакривала. Десь як ще не то, то, то не страшно. Воно собі насіннячко розбухне і вже посходить. Так, тепер ми накриваємо. От, так само я ще поки накриваю отаким. От, сюди накриваю повністю. Аж поки не, не зійде насіннячко. Будемо сі дивити, поки не зійде, не зійде. А відтак ми другим будемо. Я вам буду показувати, як, як то, то ми робимо.
Я вже більше не поливаю, бо землі досить волога, більше нічого не треба, більше я нічого не роблю. Тільки так, як, як я посадила, прикрила і накриваємо тим пакетом або просто таку плівкою, чим-небудь. І отак залишаємо на підвіконнику. На підвіконнику тепло, тут у нас батарея є, сонечко вже пригріває, що то файно, і най собі сходить. Як буде сходити, як буде, то я вам буду все показувати. А ви діліться, які ви ще, ви ще які сорти капусти садите ви. А ну, може, ви якусь краще знаєте, підкажіть, поділіться в коментарях, буде все цікаво і буду рада коментарям. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!